За вікном дві тисячі шостий. Народ бігає в Neverwinter Nights, влаштовує підставні мокрухи в Hitman Blood Money і насолоджується швидкістю Need for Speed Carbon, який зі всіх сил намагається перевершити попередній Most Wanted. В той самий час всі надбання всієї серії Need for Speed намагається перекреслити справжній мастодонт з Оркостану під назвою Lada Racing Club. Lada Racing Club – це гра в жанрі аналогов нет, яка покликана показати Москву, як вона є. Це перші по-справжньому узкі гонки в отечественних машинах, чий дизайн не вкрали, а одолжили. Якщо ви встигли подумати, що цей шедевр було створено двома Іванами за бутилку медичного спірту, ви помиляєтесь, адже на розробку гри пішло п'ятсот тисяч доларів. Який ідіот виділив такі гроші команді з п'яти людей? Приватна компанія Gaijin Entertainment, яка була постійним спонсором подібного трешу. До релізу Lada Racing Club розпіарили до неможливості. Тепер у Рабзіян буде свій Need for Speed, узкий, з повіями з кільцевою на обкладинці і репом для душевнохворих. Головну тему написала група Каста, яку трясли відходняки ще після вчорашнього, але кліп знімати треба, адже це вступний ролик до великої ігри. Руський Іван запихає диск в сідіром і на рулі починає видавати такі виверти, що не те що пукан, аж руки згорають. Як підключити кермо до цієї гри, до слова, так і не придумали. Та це не важливо, оскільки за рік до виходу гра вже отримує престижну в під'їзді номер тридцять три нагороду «Найбільш очікувана гра року». Більша частина грошей на розробку йде саме на піар Need for Speed для рабзіян, і це спрацьовує так само добре, як і реклама казино з калатонами. Якщо в схемі не бачиш лоха, значить лох – це ти. Але це нормально для русаків, їм навіть ціну накрутили вкрай простим способом. Продавали гру на чотирьох дисках. Без жартів, цей паноптикум був настільки великим, що влізав аж на чотири диски. А знаєте чому? Тому що розробники просто напихали в гру абсолютно лівих файлів, щоб штучно збільшити її розмір, а чим більше дисків, тим вища ціна. Та не все йшло по маслу. До релізу залишалось менше року, а тут чуваки, які створювали рушій для цього шедевру, вирішують злитись. Справа в тому, що вони повинні були отримати шістдесят тисяч доларів з продажів гри, але розробники чудово розуміли, що з цього вийде. Точніше, не вийде нічого, тому попросили заплатити їм до релізу. Відтак довелось переносити гру на інший рушій бі ді ес ем Engine, ой, Dagor Engine, який зумів показати душевно вражаючі результати. Настає момент істини. Lada Racing Club виходить на болотах і запускає шалений ажіотаж. Рабзіяни скуповують по чотири диски і розпочинають кар'єру узкого гонщика, та не просто узкого, а із Москви. Як належить справжньому патріоту, кататись будемо лише на тачках від АвтоВАЗ, з котрими розробники договорились за два дні.
Починати юні автолюбителі будуть зі створення водійського посвідчення, в якому в обов'язковому порядку потрібно вказати своє православне ім'я, типу Льоха Бутилка чи Ваня Шпріц. Після чого за бабину пенсію треба купити перший таз. Копійку, яку одразу ж можна і затюнити. Так як різні технічні доповнення безглузді для автомобілів настільки високого шаблону, переходити одразу потрібно до установки спойлера, а також не забути причепити в салон освіжувач повітря йолочка, так як в салоні ніколи не вивітрюється запах гівна від стількох коней під капотом. І нарешті ми виїжджаємо на дороги Москви вдень, адже саме тоді місцеві рейсери проводять свої змагання на тазах під назвою «Хто перший не доїде до С Т О». На щастя, гра оминула реалізм, завдяки чому машини не доводиться ремонтувати після кожного повороту ключа в стартері. Не стосується реалізм і фізики, так як в Москві фізичні закони не мають жодної сили, всю силу в себе впитали мінти. А ви як думали, посеред білого дня можете ось так ось просто ганяти містом туди-сюди? На заваді стануть камікадзе-копи, які вважають, що злочинці в Москві не мають бути в тюрмі, вони мають бути в труні. Саме тому копи на всіх парах намагаються врізатись у вас за будь-яку ціну, та, на щастя, відсутність фізики перешкоджає їм у цих зловісних планах, як і можливість читерити. Виявляється, що в грі за п'ятсот тисяч доларів ще й немає штучного інтелекту. Якщо переключити камеру на задній вид, копи розуміють, що їх палять, тому намагаються їхати за правилами. Таким чином, ви можете перемогти в будь-якому заїзді, так як вас ніхто не обжене, а всі текстури попереду просто не промальовуються. Якщо ж перед вами щось таке їхало і ви переключились на дзеркало, повернувшись назад на трасі, не буде жодних перешкод, а іноді й самої траси. Ну а траси тут зроблені з величезним ентузіазмом. Ось це, наприклад, гонка квадрат, а це гонка кільце. Форма трас наочно демонструє форму мислення розробників. Ну а що, в Москві все таки є, а наше завдання показати Москву у всій красі. Кататись рабзіяни повинні були під якийсь репчик для душевнохворих, який дозволяв тобі повірити в себе і обігнати всіх інших алконавтів з району. Але суперники часто припиняли гонку, бо йшли на п'ятдесят грам. Ну а щоб гравцю не було нудно, гра просто ламала лічильник місць, тому навіть якщо ти їхав на першому місці, будеш їхати на другому. З інших розваг тут не лише проривна на дві тисячі шостий рік графіка, але й пішоходи, які, як істинний узкий, вміють тільки помирати. Та що буде, якщо все ж добитись висот в московських гонках? Ну, ви зможете першим в світі після розробників побачити Ладу Revolution, яка так і не зробила Revolution, бо не вийшла. Зате подається машина в істинному кольорі, кольорі лайна. За невідомих причин Lada Racing Evolution так і не зуміла завоювати серця рабзіян, хоч зуміла розійтись числом в триста тисяч копій.
сімдесят тисяч з них були повернені назад на прилавки магазинів. Очевидне прокляття зависло над рушієм Tajik Engine, е, ой, Dagor Engine. Так як ще у дві тисячі третьому році він не зумів отримати всесвітню славу з грою «Бумер. Зірвані башні». Це найточніша адаптація одноіменного фільму, в котрій ми будемо з братками їздити чимось схожим на дороги, на чомусь, що схоже на машину. Треба ще раз наголосити на точності цієї ігрової адаптації. Вона настільки точна, що розробники просто вирішили використовувати кадри з фільму в якості кат-сцен. Що в цій грі потрібно робити? Ну, спочатку ми будемо просто їхати вперед. Ось так от просто їхати вперед, кудись під деганську озвучку, яка складається з набору трьох фраз. Потім автори насипають екшену, і проста розбірка в лісі перетворюється майже що на симулятор Білгородської Народної Республіки. Подейкують, що саме з цієї гри Activision черпали натхнення для створення Call of Duty. Все ж Бумер так і залишилась неоднозначною грою. Чи то гра з найгіршою стрільбою, чи то гра з найгіршим керуванням транспортним засобом. В будь-якому випадку вона бере нагороду як гра з повною відсутністю графічного рівня. Та чи знаєте ви, що в Бумер Зірвані башні був старший брат? Гра так і називалась «Брат два. Обратно в Америку» і була адаптацією того самого фільму. Тут все теж йшло за каноном. Катсцени з фільму і менюшка в стилі «Шалений Макс» зроблена на фоторедакторі Sony Ericsson. Гра з самого початку пропонує захопливий геймплей, який розкривається в ходьбі і відкриванні дверей. Не може не дивувати звуковий супровід. Брат два став першою грою, яка запропонувала ідею інвізних пушок, настільки майстерно ховає їх в дупі Даніла Багров. Десь звідти він і стріляє, але саму стрільбу автори вирішили не спойлерити в Брат два, а показати вже в Брат три льодовий обвал. Але гра чомусь так і не вийшла. В результаті Брат два обратно в Америку чомусь не зумів стати культовим на болотах, хоч всі передумови для цього були. Минає більше ніж двадцять років, і болотний геймдев продовжує клепати ігри, на котрі заслуговують рабзіяни. У дві тисячі двадцять четвертому виходить симулятор чушпана, ще одна ігрова адаптація фільмів для недоумків. Гра демонструє будні біосміття. Воно прокидається, шукає щось пожерти і випити, а так як випити нема, йде до кіоску з одним доляром, який вчора мама позичила у далекобійників. Життя Івана передається у всій красі. Стара хрущовка, застяний під'їзд з написами на стінах, які створювались в програмі Paint, і райони потенційних власників білої лади, але не в Lada Racing Club. Утім, гра не вийшла по-справжньо реалістичною, так як райони занадто охайні, а навколо немає бомжів і таджиків.
В будь-якому випадку дяді Толі треба похмелитись, тому таритись в будці треба по шуріку. Але вже за декілька хвилин головний герой приймає перо в бік від місцевих авторитетів. Життя складне. Все це не зупиняє головного героя, і він записується на секцію п'яти хвилин без водки, де доводиться виходити на ринг з чуваками у в'язаних светрах. Так як життя на районі віддає імітацію, займатись доведеться подібним стільки, скільки зможе витримати твоя психіка. Як на мене, чудовий зразок ідеальної гри для рабзіян. Та невже узкий геймдев таки не може? Невже Смута виявилась поганою грою? Це ж не The Day Before якийсь, який навіть не вийшов. Якщо хочете огляд цього трешу, залишайте коментар під цим відео і змийте мою психіку в унітаз, з глибин якого і повстав цей чудо-витвір. А тим часом варто згадати про ще одну перлину минулих часів – Вовкодав. Ще одну ігрову адаптацію про слов'янського Конана Варвара. Не відаючи того, Вовкодав став прототипом Смути, і вийшов цей шедевр у дві тисячі сьомому році. Та насправді версій гри було декілька. Це от істинно слов'янський варіант з орками і гномами. Думаєте, орки зупинились на тому, щоб зображати самих себе? Ні, так як це зображення було б неповноцінним. По цій причині ви можете знайти в грі й зомбі, от лише телек не вигадали в фентезійному середньовіччі. Та Вовкодав була непростою грою, це була слов'янська ар пі джі, тому тут ще й були діалоги. Приблизно такі: там, де ламались і помирали дорослі, дитина виросла і стала мужиком, а мужик став вбивцею. Хіба недостатньо для крутої зав'язки? Звісно ж ні, такий успішний успіх повинен мати сиквел, і він виходить вже через півроку під назвою «Путь воїна». Вгадайте, хто спонсорував весь цей шабаш? Звісно, Gaijin Entertainment, королі крінжа. Вовкодав повертається в рідні місця, щоб перебалакати з мужикоптахом і помститись кривдникам. Гра склала серйозну конкуренцію першому Відьмаку, хоч про це ніхто і не знає. Неймовірний геймплей з п'ятнадцять еф пі ес просто вражав, ну а сюжет цієї гри... Сюжет цієї гри неможливо забути так само, як страшний сон з четверга на п'ятницю. Ну а щоб ваш ігровий досвід не перетворився на суцільне жахіття, беріть ігровий П К від Artline і грайте лише в топові ігри без жодних обмежень. Став лайк цьому відео і заходи частіше, тут завжди весело.